Закарпатському бізнесу надоїло, що в нас змінюються кабінети міністрів, а політика, яка була, така й залишилася. Нам надоїло виживати в тих умовах, ми хочемо працювати як в цивілізованих країнах. І прийшов той час, коли дійсно такого ніколи в Закарпатті не було, коли бізнес об'єднався. Ми не будемо більше чекати, ми будемо творити, і якщо з нами губернатор, якщо з нами влада, якщо ми об'єднуємося, то ми будемо два рази сильніші, і я думаю, що ми досягнемо самої високої мети. Чому про це треба сьогодні говорити? Час діяти, час змін. І ми це можемо зробити. У нас є дуже шикарний потенціал для того, щоб Закарпаття з аутсайдера економічного перетворився в лідера, і ми з вами це повинні зробити.
Якщо приїдуть керівники фіскальної служби і митної служби до нас, це буде дуже добре. Я думаю, що вони дотримаються свого слова, бо я так побачив, що вони теж з бізнесу. Планується приїзд президента України до нас. Це, думаю, попередньо або десь приблизно середина серпня, кінець серпня. Я думаю собі, що якщо ми попрацюємо спільно з вами <clears throat> над цим усім, і дамо президенту України свої пропозиції, своє бачення, обґрунтуємо їх, <clears throat> я більш чим впевнений, що ми будемо мати порозуміння у цьому плані. Звичайно, що сьогодні можемо звернутися, я думаю, що ні в одного депутата обласної ради не буде заперечень до цього документу і щодо звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів і тому подібне.